Вітаю вас! Сьогодні отримала свої дві посилки довгоочікувані та хочу з вами поділитись розпаковкою. Мої посилочки дві. І в моєму замовленні, замовлення моїх клієнтів, ось такий шампунь, серія Naturel, морська терапія з екстрактом мінералів, мінеральний комплекс та протеїни та з алоє вера. Ця серія не містить парабенів, не містить силіконів, 360 мл в тубі. Цей шампунчик з активними інгредієнтами забезпечує ретельне очищення шкіри голови і локонів волосся і не викликає сухості шкіри та підтримує гідроліпідний баланс дуже гарно. Добре піниться цей шампунь, легко змивається, залишається волосся гладеньким, м'яким та шовковистим. В тубі 360 мл. Ось, гарно зволожує волосся, надає блиску йому, ось, без фарбників, дуже економний туб. Ціна шампуню 119 гривень по каталогу. Звертайте увагу на цю серію, а також акційна ціна на набірчик з цієї серії гель для душу та лосьйон для рук і тіла по 229 гривень. До кінця лютого діє ця акційна ціна. Далі в замовленні шампунь також серія Naturel, але з оливковою олією, ось, з протеїновим комплексом, 360 мл також, без фарбників, без силіконів та парабенів. Для сухого та пошкодженого волосся дуже гарно підходить, для фарбованого. Ось, чудово очищує, збагачений оливковим маслом. Ось, <clears throat> ніжно очищує, зволожує, надає блиску. Дуже такий чудовий шампунь. Так що звертайте увагу, ціна шампуню 109 гривень по каталогу. І зараз в лютому проходить акція на цю серію. Два набори. Один набір шампунь і кондиціонер можна придбати за 199 гривень по акційній ціні. І другий набір гель для душу та лосьйон для рук і тіла за 229 гривень. Так що звертайте увагу на ці акційні позиції. Чудова серія по доступній ціні. Ось в лютому можна придбати.
Далі в замовленні замовлення за тіні, кремові тіні для повік. Зараз акційна ціна в каталозі на ці тіні 179 гривень. Ось наші чудові тіні кремові, вони не скочуються, дуже стійкі, не течуть, не розсипаються, шовковисте таке нанесення, ось, не забиваються в зморшки на повіках, ось, не пересушують. Клієнтки замовили 01 тон рожеве сяйво та трендовий помаранчевий 03 тон. Ось, скористалися акційною пропозицією і замовили для себе. Ось, значить, 03 тон. Зараз вам покажу пакування обережно. Скляна баночка. Ось дуже гарно так тіні дуже гарно виглядають. Такий сяйво дуже гарне. Хто любить такі відтінки, багато таких іскринок. Ось дуже такий цікавий колір, яскравий. Кому подобаються такі кольори, ось, можна комбінувати. Ось, дуже чудово до свята. Такий гарний колір. Якщо вам подобається, то зараз по акційній ціні можна скористатися. Це 03 тон. Ось, і зараз покажу вам 01 тон. Дуже таке стильне пакування, приємне. Матова кришечка. Це 01 тон. 01. Ось така матова кришечка. І зараз сфокусую камеру, щоб вам побачити тон. Ось. Бачите, він такий делікатний, рожеве сяйво. Ось такий колір пудровий такий рожевий, але дуже-дуже делікатний. На денний макіяж дуже буде чудово виглядати. Так, дуже, дуже гарно. Ось. Так що, кому подобається такі Не визиваючий, такий делікатний блиск дуже. Так що звертайте увагу на ці кремові тіні для повік в каталозі. Ціна лютого 179 гривень. Можна зекономити і вибрати свої відтінки, 4 відтінки. Ось. Так що придивляйтесь до них. Далі в замовленні замовлення клієнтки іншої. Вона замовила для себе нашу неймовірну рідку матову помаду серія VFX Elite Pro з фотофільтрами. Шостий тон вона для себе замовила. Це лімітована колекція. Ось так чудово виглядає пакування золоте, стильне таке. Ідеальне покриття, ефект фотофільтрів. Ось. І стійкість дуже висока цієї помади рідкої матової, навіть без олівця. Дуже чудово вона лягає на губи. Ось, гарний такий пензлик в неї, буде зручно наносити вам цю помаду на губи. Яскравий колір, це 06, на камеру він здається з розовинкою, але по факту, коли його нанести на губи, він такий має відтінок, це відтінок «Фатальна красуня», і він має такий відтінок з персиковим підтоном, але рожеві нотки є, але більш він такий рожевий. Не рожевий, а з персиковим підтоном, вибачте. Ось чудовий колір, дуже такий гарний, <clears throat> буде гарно і навесні. Ось, можна і зараз за потребою. Ось чудовий колір, 06, неймовірна помада, дуже і стійка, ось, і насичений колір, і без олівця можна і наносити, вона не розтічеться, ось, не забивається в зморшки. Чудові помади, так що звертайте на них увагу в каталозі. Ціна цієї помади 219 гривень. Ось, чудових 8 відтінків. Можна підібрати для себе на ваш смак. Ось дуже чудові помади. Якість дуже гарна і стійкість, ще раз наголошую, дуже висока. Вона вас порадує. Ця помада, ви будете задоволені. І ефект фотофільтрів неймовірний. Ось це лімітована колекція, так що скористайтесь. Далі замовлення клієнток. Це міцелярна водичка, дерматологічно протестована наша водичка міцелярна. Виготовляється вона на артезіанській водичці, котра знаходиться скважина на нашому заводі. Ось сертифікація GMP продукту. <clears throat> Підходить для чутливих очей, можна знімати макіяж як з лиця, з обличчя, з глаз та з губ. Ось, немає в складі запашників різких. Ось, дуже чудово очищує мейкап ваш і дуже гарно і справляється із водостійким вашим мейкапом. І головне, що ця міцелярна водичка дерматологічно протестована. 225 мл. Все приходить зафольговане. Ось, чудово. Зручний дозатор ось, в цій міцелярній водичці. Не викликає подразнень, дуже гарно очищує. Ціна міцелярної водички в каталозі 429 гривень. Далі в замовленні замовлення клієнтки ось такий наш ополіскувач для ротової порожнини <clears throat> з олією чайного дерева з природним антисептиком 700 мл в бутилочці з дозатором. Зручно ви зразу можете налити і використовувати в ванній кімнаті. Можна використовувати для щоденного використання, можна діткам від 6 років використовувати, для профілактики карієсу дуже гарно, для профілактики запалень ясень, в кого така проблема є.
І підтримує ідеальне здоров'я зубів дуже гарно, завдяки антибактеріальним властивостям своїм чайне дерево знищує всі патогенні мікроорганізми в ротовій порожнині і захищає і зуби ваші від карієсу, і ясна від запалення. Це <clears throat> серія Smart Life, котра виготовляється в Україні для бренду Farmasi, але тут в Україні виробляється, так що підтримуємо українського виробника. І дуже чудове економне пакування 700 мл. Ціна такого ополіскувача 159 гривень. Дуже гарна вигідна ціна. Так що звертайте увагу на цю позицію і не забувайте, що є такий чудовий ополіскувач в нашому каталозі. Ось. Далі також ця серія Smart Life, котра виготовляється на заводі в Україні для бренду Farmasi. Ось чудовий гель для видалення засмічень каналізаційних труб. Ось, гарно працює за 15 хвилин, прочищує максимально швидко, ефективно, безпечний для різних труб і в ванній кімнаті, і на кухні. Ось, усуває неприємні запахи і чудово впорається з засміченнями. Ось, гарно, швидко та якісно. Ціна такого гелю 139 гривень, 500 мл в тубі. Ось, чудовий працюючий продукт. Так що звертайте увагу також на ці наші неймовірні продукти. І також є засіб для жиру, неймовірний, просто він справляється за 15 хвилин від нагару, пригорілих забруднень та жиру. Ось, на кухонних поверхнях чудово працює, <clears throat> дуже гарно і на решітках металевих, він без абразивів, цей засіб від жиру. Ось, справляється і в духовках від нагару, і на каструлях, і на сковорідках, і чудовий наш очищуючий порошок, я від нього також в захваті, не пошкоджує поверхонь, натуральна сировина, без хлору, без алергенів, ось, безпечно для довкілля та для тварин, ось, антибактеріальна дія і, саме що головне, не пошкоджує поверхню. Так що звертайте увагу на ці позиції в каталозі. Чудова наша дієва серія по догляду за домівкою вашою. І також в замовленні Замовлення іншої клієнтки, вона скористалась акцією в каталозі серія Age Reversist доктора Джевджета Туни. Ось цей набірчик коштує 699 гривень по акційній ціні. Це елексир молодості, очищуючий засіб, дуже такий дбайливий, м'який, не травмує поверхню, з дрібними часточками буде ексфолірувати відмерлі клітиночки. Ось м'яко очищувати пори та ваше обличчя від забруднень. Ось, можна на постійній основі щоденно використовувати його. І неймовірний зволожуючий крем з водоростями морськими та з вітаміном С. Ця серія ось, бореться з ознаками старіння, зберігає дуже гарно вологу в шкірі протягом дня. Я такою серією користувалася, ось, залишилась задоволена дуже. Дуже гарний тон шкіри набуває, еластичність, пружна стає шкіра, ось, і надає чіткого овалу вашому обличчю. Так що скористайтесь, дуже гарно можна зекономити. Ціна цього набору 699 гривень у лютому. Ось такий чудовий набір. І я придбала для себе, повторюю, це крем моментальної дії з ефектом ботоксу, з екстрактом планктону. Також ця серія Age Reversist доктора Джевджета Туни. Ефект миттєвий, дуже вас порадує, здивує, заповнюються зморшки мімічні вікові і розгладжуються прямо у вас на очах. Тут 30 саше по 0,3 мл. Ось, і точково наносимо ці саше на зморшки, якщо на лобі, під очима, носогубні складочки. Ось, якщо над губами є проблема, частокол, така зморшки, також буде гарно працювати, а також біля вушок і горизонтальні зморшки на лобі та вертикальні, дуже чудово працює. Ціна таких саше в каталозі 699 гривень. Це ефект моментальний.
Концентрат планктону в складі. Ось, і ефект ботоксу миттєвий, буквально миттєвий. Я в захваті від цієї серії. І я вам покажу, в мене в попередньому пакуванні ці саше, вони майже закінчилися. Ось такий пакетик, в ньому 0,3 мл. В принципі, одного цього пакетика може вистачити і взагалі на два рази. Да? Ось, за вашими потребами, в залежності від кількості, да, питань, котрі є на обличчі. Ось, і, в принципі, да, на два рази може вистачити. Ну, кому на один, кому на два. Ось цього одного пакетику. Ось, сертифікований продукт, дуже чудовий. Я в захваті взагалі від цієї серії. Вона неймовірна. І таке пакування, воно на магнітику дуже гарно, стильно виглядає. Поставити на туалетний столик. Ось зараз в новому пакуванні така повністю біла упаковочка, гарна, стильна. Так що придивіться до цього крему, він просто, просто неймовірний. І далі в замовленні ще одна позиція. Клієнтка замовила наш бестселер гель каштан для масажу та по догляду. Позбавляє він дуже гарно втоми, набряклість ніг знімає, знімає біль та напругу в м'язах. В складі не тільки каштан, але й екстракт арніки, також є екстракт звіробою, олія жожоба та олія м'яти, олія розмарину в складі, ментол. Ось, чудова фармацевтична формула, дерматологічно протестована, економний туб 500 мл. Чудово працює, чудово знімає біль, важкість в ногах, при варикозі рекомендується його застосовувати дуже гарно в якості профілактики, при фізичному навантаженні або якщо у вас сидяча робота. Буде гарно зміцнювати стінки судин, зменшувати запалення, розмарин покращить кровообіг дуже гарно. Ось, приходить все зафольговане, дуже економічний туб 500 мл. Вам дуже надовго його вистачить. Дуже надовго і дуже дієвий. Ми також використовуємо в сім'ї і дуже задоволені. Якщо біль якась чи в спині, чи Лікті, чи руки, чи ноги в колінах. Ось, якщо шия, знімає дуже гарно біль, якщо крутять ноги, також дуже гарно працює і при варикозі, і для стінок судинок, капілярчиків дуже гарно. Так що звертайте увагу на цю позицію. Ціна цього гелю 249 гривень за 500 мг. Дуже вигідна ціна. Не забувайте за ці наші бестселери від компанії Farmasi. І він є також 250 мл. Подвійна доза тут кінського каштану. Ось чудовий. І є другий варіант, зігріваючий, котрий містить паприку та перець чилі в складі і ефірні олії, ось, і корень імбирю, екстракт кропиви також є в пакуванні 250 мл і по 500 мл. Так що звертайте увагу на ці наші бестселери компанії Farmasi. І також в моєму замовленні це подарунок від компанії Farmasi. Я доотримала, так як за четвертий квартал 2022 року стала переможецею другого рівню, ось, експерт програми, експерт клубу від компанії Farmasi. Свій подарунок я вже вам показувала в попередніх відео. Хто бажає, можете переглянути на каналі. Ось, а це ще доотримала футболку, таку чудову з брендом Farmasi, такого коралового відтінку. Ось, і кепку, фірмова кепочка з логотипом Farmasi. Ось, і це за 1 гривню. А великий подарунок, котрий я отримала по цій же ж програмі «Експерт клубу», ось, за 49 гривень. Тобто там з 10 подарунків я вибрала той, що мені був до вподоби, і отримала його всього лиш за 49 гривень. Так що приймайте участь, реєструйтесь в компанії Farmasi та отримуйте свої подарунки та дохід додатковий. Ось, буду рада бачити вас в своїй команді. Дякую вам за увагу. Дякую за ваші перегляди. Ставте свої вподобайки, пальчики вгору. Буду дуже рада, для мене це важливо, що моя робота для вас потрібна. Сподіваюся, що інформація корисна для вас. Ось, і я допомагаю вам.
Якщо бажаєте оформити дисконтну знижку -25%, тоді переходьте за посиланням нижче. Створюйте свій електронний кабінет, і я буду вам допомагати та вести вас в компанії. Ось, і буду з вами на зв'язку постійно. І також там посилання на сторінку в Інстаграм. Також ви можете там оформити свій електронний кабінет за посиланням в шапочці профілю. Ось, приглядайте інформацію, там багато цікавої. Ось, залишати повідомлення по замовленню можна нижче під відео цим, або в повідомленнях на сторінці в Інстаграмі. Ще раз дякую вам. Бережіть себе. До зустрічі!